Маска з Аврори за дев'ятнадцять гривень. Колаген, крістал, щось там, щось там. Я впевнена, ви всі її бачили. Пише «отбелюючий ефект». Розумієте? Протестуємо чудомаску, але мені здається, що за дев'ятнадцять гривень упаковку оцю не купиш, не те, що маску. Мені страшно уявити, що там всередині. Але така, бо, диви, як желешка. Або ні, ні, знаєте, як медуза. Розподіляємо по обличчю, і я вже бачу. Бачите, шматочки просто відпадають, вона ще працювати не встигла, але мені подобаються блискітки всередині. І що ви думаєте? Медуза вжалила. Весело дивитися, як все твоє підборіддя червоне, а ще попід очами червоне, і вона розсипається, вона буквально розлазиться в руках. Це що за маска така? За що я віддала свої дев'ятнадцять гривень?